Росія поширює нову методичку проти ЗСУ. Москва звинувачує українських військовослужбовців у злочинах у Курській області для зриву перемир'я, вважають аналітики. РФ звинувачує українських військових нібито у воєнних злочинах у Курській області, аби зірвати переговори про 30-денне перемир'я, повідомляє Інститут вивчення війни. Я вам нагадаю, що Україна, скоріш за все, під тиском домовленостей залишила районний центр Суджу в Курській області РФ та відійшли ближче до російсько-українського кордону. Ну а Москва тепер навмисно звинувачує українських військових у злочинах в цій ж Курській області, щоб зірвати переговори про перемир'я. Російські топ-посадовці та там державні медіа вже почали посилювати риторику про українські звірства, намагаючись виправдати свої дії, які ми всі так добре пам'ятаємо. І як бачимо, Росія використовує звичну тактику. Вони звинувачують без доказів, щоб перекласти просто відповідальність і маніпулювати майбутніми переговорами. Але вже можна сказати напевно, що Росія не хоче завершувати війну, принаймні на даному етапі.